Пане Володимире, тут ще, знаєте, наступна історія – це окреме спрямування роботи наших спецслужб, наприклад, ліквідація ворогів поки що на тимчасово окупованих територіях. Я маю на увазі сьогоднішню ліквідацію депутата так званої ЛНР. Також ЗМІ повідомляли, що це спецоперація Служби безпеки України. Власне, ліквідація на території Росії і ліквідація на території тимчасово окупованій – це різні.
Якщо ми говоримо про операції, які відбуваються на території Росії або на тимчасово окупованій території України, це дещо різні операції, зважаючи на те, що на окупованих територіях перебуває величезна кількість збройних формувань росіян, це в тому числі і їхні силові підрозділи, це в тому числі і їхні спеціальні органи, які там працюють, відпрацьовують, це велика насиченість і ФСБшними кадрами. І крім того, це велика насиченість і тими українськими зрадниками із правоохоронних органів, які перейшли на бік ворога, які там відпрацьовують і які там намагаються впливати на ситуацію. Тобто це частина зрадників, яка, в принципі, працювала наприклад, в правоохоронній системі України, яка ознайомлена з методами роботи, мала доступ до інформації, відповідно, вони так само обізнані, наприклад, із тими працівниками спецслужб, які могли їх відпрацьовувати, чи які могли б їх відпрацьовувати на цих окупованих територіях. Тут треба працювати більш ретельно і зважати ще й на оці виклики, які я зараз назвав.
Пане Володимире, ви вже трошки згадали про людей, які також зрадили Україну і поїхали до Росії, що вони зараз напружились. А на вашу думку, як вони зараз будуть діяти? Вони побіжать на російське телебачення і почнуть бити в набати, кричати про те, що їх вбивають на території Росії? Чи вони навпаки тихо спробують, знаєте, зникнути з інформаційного поля, кудись виїхати, можливо, в якісь там теплі країни, та зникнути загалом?
Я думаю, що вони зараз почнуть діяти над питанням, працювати над питанням забезпечення власної безпеки, і не виключено, що з покиданням території Російської Федерації, з виїздом до третіх країн. Вони для себе прекрасно розуміють, що їхня зараз там якась додаткова інформаційна шуміха, яку вони там можуть піднімати, вона ні до чого доброго для них не приведе, їм краще сидіти десь там тихенько, нікуди не висовуватися. Це вони прекрасно розуміють, але тим не менше вони при цьому розуміють, що вони можуть бути якраз наступними мішенями для того, щоб вони були знищені. Причому знищені не тільки нашими українськими спецслужбами, а і знищені росіянами, для яких вони, в принципі, є так само вже відпрацьований матеріал, і їм не дуже цікаво їхнє знаходження навіть на території Російської Федерації і створення оцих додаткових проблем чи додаткових питань із безпекою.
Бо розуміємо, що коли там будуть відпрацьовувати по цих особах наші спецслужби, то під цей вплив може попасти ще й достатньо велика кількість російських громадян, які задіяні будуть у безпеки цих осіб, в забезпеченні їхньої роботи, діяльності і так далі. Я зараз говорю не про цивільне населення, я зараз говорю про тих якраз хто може забезпечувати їхню безпеку або їхнє перебування на території Російської Федерації. Відповідно, вони для себе будуть розуміти, що або вони почнуть якось діяти на випередження, або з ними будуть так само десь в календарику відмічати дату, коли, в принципі, буде кінець їхньої історії. А є ще один момент. Частина з них буде намагатися домовлятися з нашою українською владою через наші, наприклад, спеціальні підрозділи відносно того, щоб повернутися в Україну і краще відсидіти в Україні ті терміни, які їм призначить наша українська система правосуддя, аніж бути просто знищеними фізично на території Російської Федерації. Ми і таких побачимо. І побачимо це перебування в повітрі, перевзування в повітрі, і побачимо повернення там деяких із дуже одіозних прізвищ назад на територію України. Мені здається, це так само матиме місце, причому достатньо швидко. Для чого вони нам? Ну, перше, для української системи правосуддя це буде показник того, що вона працює і довгі руки її достають цих осіб, де би вони не перебували. З іншого боку, по частині з них сроки давності тих злочинів, які вони вчиняли до свого зникнення з України до 2014 року, ці сроки давності вже закінчилися з юридичної точки зору, і, в принципі, Україна, навіть посадивши їх до в'язниці, може гарантувати таку сяку безпеку. Точно це буде безпечніше, ніж перебувати на території Російської Федерації, де вони стають не просто цілями, а мішенями, як в тиру для їх знищення.